Місцеві жителі села Буковець на Мукачівщині тепер щодня добираються до своїх домівок пішки по кілька кілометрів. Наразі в них тривають аварійно-відновлювальні роботи одного з головних мостів, який постраждав через негоду на початку липня. А як зараз ви ходите?
Пішком.
А, а раніше?
Три кілометри.
А раніше як ви їздили машиною?
На машині, на автобусі добиралася на роботу. Ну, кажуть, місяць. Не знаю. Ну, тяжко.
А чого?
Ходити пішки тяжко.
На нещодавно зруйнованому негодою мостовому переході в межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Ужок Нижні Ворота, що у селі Буковець, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Підрядна організація укріплює не лише сам міст, а й берегову опору.
Зараз робимо бетонну, бетонний рушник на берегову опору. Заливаємо, укріпляємо опору бетоном. Поки армуємося сіткою і будемо відновлювати другу опору, яка зруйнована паводком. Далі будемо ставити перехідні плити і давати проїзд.
Внаслідок великої повені тоді постраждав не лише міст, а й близько тридцяти домогосподарств місцевих жителів. Вода на своєму шляху змивала все. Шалена течія забрала і життя шістдесятивосьмирічної жительки. Тіло жінки знайшли місцеві вже за кілька днів у річці поблизу села Ганьковиця Мукачівського району.
Вона йшла на міст дивитися на ту воду, бо вона там недалеко е- проживала. Але дійшла до того ґрунту і провалилася зразу то, і пішла, ну там уже прямо під міст. І потім, ну, слава Богу, що хоч тіло знайшли рідні, близькі, сусіди, там усі допомагали в пошуках. Було залучено Ем Че Ес, дня три вони шукали.
За словами голови Жденіївської селищної ради Василя Годованця, такої великої кількості води місцеві давно не пам'ятають. Наразі селищна рада організувала транспорт, який щодня довозить людям похилого віку продукти. Також обстежують місцевість і складають план відновлювальних робіт.
У селі Буковець була велика гроза, яка, можу сказати, що я мав розмову з старожилами цього села, які вже мають понад дев'яносто років, ніхто не пам'ятає, щоб була така велика вода цим потічком, цим селом протікала. Ну, в зв'язку з цим і, і, і сталася така трагедія, що позабирало у людей береги, підмивало десь там дома, тому що практично то все, ви ж, ви ж були, ви дивилися, то все практично на березі цього поточка село, село так і розташоване. Поки зараз оформляємо всі акти і будемо, ну, нашими силами, думаю, що нам допоможе область, щоб допомогти тим людям, які там на даний час проживають.
Міст ремонтують за кошти служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. За словами голови селищної ради, рух мостом відкриють за три тижні. Головне, аби сприяли хороші погодні умови.